Дослідження, опубліковане в книзі Oxytocin, Vasopressin and Related Peptides in the Regulation of Behavior, показало, що добровільні акти допомоги активують ділянки мозку, пов'язані з задоволенням і соціальною прив'язаністю, що викликає щастя помічника через викид гормонів, таких як окситоцин і ендорфіни. Як зазначають дослідники, здійснення добрих вчинків, спілкування з близькими або навіть контакт із тваринами, такими як собаки, стимулює викид окситоцину. Цей гормон зміцнює соціальні зв'язки, емпатію і довіру, підтримуючи просоціальну поведінку і підвищуючи загальне благополуччя людини. Баразайнзак, Cambridge University Press, дві тисячі тринадцять. Це доводить, що створення більшого щастя для інших безпосередньо збільшує внутрішнє щастя і благополуччя тих, хто ініціює ці акти. За умов, коли ресурси можуть бути безмежними, єдина гонитва, яка залишається справді значущою, це гонитва за щастям і продовженням життя. І тут ключ до успіху лежить в альтруїзмі, як навчав Бентам. Найбільше щастя для найбільшої кількості людей. Сьогодні можновладці можуть обрати не шлях влади через гноблення, а шлях сили через доброчесність. Рішення, які вони ухвалять зараз, визначать не тільки їхнє місце в історії, а й їхнє власне щастя. Бути елітою більше не означає експлуатувати, це означає створювати.